У нашому світі нікому не можна довіряти. Так живе більшість людей в нашому житті. Насамперед, скажу вам чесно, ви не довіряєте самі собі, тому транслюєте це в зовнішній світ. Після чого вас кидають, намагаються обдурити, тому що ви самі притягуєте таких людей до себе. Можете назвати мене інфоциганом, але всі інструменти, які я використовую в своїй практиці, в моїй роботі, я перевірив особисто на собі, продовжую їх також перевіряти. Я пропрацьовуюсь надалі в своїх колег, всі блоки, негативні програми, переконання, які в мене є. І я не скажу, що я вже на 100% задоволений своїм життям. Але я продовжую його змінювати, працюю над тим, щоб його покращити. Вже досить кардинально на 180 градусів я зміг змінити своє життя і продовжую трансформувати далі. Змінюю самостійно, з допомогою рослин-вчителів і з допомогою, звичайно ж, моїх колег. Тому у вас завжди є вибір продовжувати жити так і спостерігати за іншими через екран, чи почати щось змінювати в собі, в своєму житті. Людину не можна вилікувати, якщо вона не визнає себе хворою, як би ти не намагався. І перший основний крок – це зізнатися самому собі, що так, в мене є ці проблеми, я хочу їх позбутися. Тільки в такому випадку можна говорити про порятунок. Наркоман, якщо він зізнається, що він наркоман, це вже 50% роботи зроблено. Алкоголік ніколи не скаже, що він алкоголік. Він може сказати, що я в будь-який момент можу відмовитись покинути, але при цьому наливає собі чергову чарку. Курець, наркоман, алкоголік, кожен із них сам собі щодня говорить, що я в будь-який момент можу покинути, але, на жаль, цього не стається. Тому, звичайно ж, вибір за вами. Хочете змінити своє життя? Реєструйтесь до мене на консультацію, переходьте на сайт і заповніть анкету. Посилання на сайт знаходиться в описі до цього відео. А також поставте лайк і підпишіться на мій канал.